Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить.
Мама – це найдорожча людина.
Мама – це радість за дочкою сина.
Мама – це щастя, океани добра.
Мама – це море людського тепла.
Мама – це пташка лебідка рідненька.
Мама – це очі, які бачать здалека.
Мама – це слово найкраще у світі.
Мама – це сонце, яке усім світить.
Мама – це серце, котре щиро любить.
Мама – це ласка, яка всіх голубить.
Мама – це участь у нашому святі.
Мама – це мрія, щоб всі були багаті та щасливі.
Мама – це мудрість і в хаті достаток.
Мама – це фея, що зробить порядок.
Мама – щирість, 500 подарунків.
Мама – це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама – це думка, щоб всі були здорові.
Мама – це правда у кожному слові.
Мама – це молитва за дітей і сім'ю.
Я люблю.
Кожна з вас несе тепло, надію, щастя та добро.
Любі матусі, вас ми вітаємо, радості, щастя, здоров'я бажаємо.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя.
Мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, в казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. В тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляєм, заздрять всі мені, я знаю. Все сміємось, розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, з хлопцями як розмовляти, подругам не довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. В тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.